Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні вам показати орхідею Forest. Це моя орхідейка, яка зараз знаходиться у мами під лампами. Що в неї цікавого я сьогодні побачила? Ну, по-перше, ось це, подивіться, в неї на квітоносі пробудилася діточка. Дуже приємно, неочікувано. Я радію тому, що ця прекрасна орхідея вирішила мене порадувати діткою. Взагалі неочікувано. На нижній бруньці дітка, на верхній, скоріш за все, вона буде продовжувати цвітіння, наче ростить квітонос. Тут вже три листочка таких великих, там ще є маленький, всього виходить чотири. Дуже швидко, неочікувано, десь місяця півтора я її не бачила. Прям таки здивувала. Стан орхідеї такий непоганий, і корінчики нові, дивилася, що в горщику ростуть, і листочок пішов зростати. Тобто ця орхідея зараз в активному рості. Молодець, я маю нею пишатися. Прям така діточка вже величенька, тому я дуже здивувалася, коли її побачила. Думаю, що там таке вже на квітоносі в неї виросло. Так що ось такі в нас справи. Тут я покажу вам обов'язково фото цвітіння. Вона класна, завжди щедра, біла мультифлора з червоною губою і з крапушками. Це єдина орхідея, яка зараз ростить на собі діточку. Можливо, це реакція на переїзд. Ну ось, маємо те, що маємо. Будемо далі слідкувати за розвитком цієї діточки. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всім гарного, тихого дня. До нових зустрічей на моєму каналі.